п'ятнадцятирічна Ангеліна Левон співає кримськотатарською про прекрасний Крим. Разом з мамою вони створили свою українську версію цієї пісні.
Кримськотатарський переклад нам говорить, як кримські татари прагнуть повернутися на рідну землю, про їхні почуття, але вони поки цього не можуть зробити. А український переклад, який перегукується з моєю сторінкою життя, що там в мене в землі похований батько, але я маю надію, що туди повернусь.
Мати вивезла її звідти ще малою після окупації у дві тисячі чотирнадцятому. Не хотіла віддавати в російську школу. Перший час навчала сама на екстернаті.
Там я пройшла оці нарікання, що дитина має ходити в Севастополі, тому що вона там народжена, і ми заберемо від вас дитину. Ну, я пояснила, що я займаюся і вихованням, і освітою дитини, бо я маю на це право, бо я мама і я педагог. Ось. А попередження, що позбавимо батьківських прав, я теж сказала, в документі стоїть питання не ходити в Севастополі в школу, а отримувати освіту. Вона її отримує.
Світлана каже, утиски всього українського почалися з перших днів російської окупації. Згадує, як на день народження Тараса Шевченка у дві тисячі чотирнадцятому пішла з маленькою Ангеліною до пам'ятника Кобзарю у Севастополі. Читали вірші.
Ввечері Ангеліна бігає по телевізору: «Мама, мене показують!» Але що говорять? Говорять зовсім не те. Говорять таке, що мій чоловік питає, а що ви там робили? Я кажу, ну що ми там можемо робити День Шевченка? А говорили, що приїхали з Західної України, влаштували мітинг, побили тут і показували потім побитих. І я замислилась, на що я себе наражаю.
До дві тисячі двадцять першого мати з донькою періодично поверталися у Севастополь. Світлана брала участь у етнофестивалях, навідувала рідний дім старших дітей та могилу чоловіка. Олександр Левон був диригентом ансамблю пісні і танцю Військово-морських сил України. Жінка каже, чоловік загинув через проукраїнську позицію їхньої родини. Навесні чотирнадцятого вона, викладачка української у філії Малої академії наук, їздила з учнями в Київ.
Место на всеукраинском конкурсе Русскхемова площади. Я не боюсь там ходить.
Взяла участь в ефірі «Громадського» і каже, після цього інтерв'ю в Криму чоловіка почали цькувати, а згодом побили невідомі.
То, что я написала, если я, я вам скажу откровенно, что желание приехать.
Йому потім тикали, що це в тебе за дружина, що це вона керує вже і нами.
Били, били, били. Так, в лікарні. Потім вибачалися, що не в те відділення, а розтин гострий, септичний, ендокардит, щось таке, кардит. Тобто він помер від того, що завчасно не надали допомогу серцю. Я пообіцяла, що Ангеліну підніму, надам їй достойну освіту, і вона буде музикантом. Він про це мріяв.
Нині Ангеліна здобуває музичну освіту у столичній академії музики імені Глієра. Каже, після постійних переїздів їй, дитині, було важко адаптуватися. І зараз сумує за рідним домом у Севастополі.
Я зрозуміла, що з такі позиції мами вона правильна, бо я бачила, коли була маленька, у нас напроти їздили і танки, і постійно ці літаки були, ну, не дуже було комфортно, і постійно, коли ми знаходилися в Севастополі, приїжджали туди навіть вже коли окупована була територія, а тут в Україні було навпаки все вільніше.
У свої п'ятнадцять років Ангеліна має майже півсотні нагород на міжнародних музичних конкурсах. Дівчинка мріє стати відомим диригентом, а ще повернутися у вільний Крим. Анастасія Коваленко, Андрій Асауленко, Суспільне новини, Крим.